Сію, сію, посіваю від краю до краю, від донецьких териконів до русел Дунаю. Колядую, кличу рідних і сію в країну. Хай летить моя пшениця в кожну область вільну. Сію вітром попри сніг і люті морози, хай летить моя пшениця і висушить сльози. Хай це слово, що я сію, живе, нехай діє, хай обійме Донецьк, Харків і дасть нам надію. Хай в Луганську пролунає сіянка, почуйте, в Криму, Одесі, Сумах вірою вінчуйте. Сію, сію у домівки, що стали порожні, сію тим, хто за кордоном, в Америці, в Польщі, хай пшениця нам помножить сотні мирних років. Сію тим, хто все це чує з холодних окопів, сію так, щоб не забути, словам дати зброю, сію вам і сію з вами, вкраїнські герої. Христос ся рождає, славімо Його!